Ядерне нетримання Росії і таємниця знищеного сармату цей стос документів з обмеженим доступом ми отримали від надійного джерела. Чого чекати світу від оновленої доктрини Кремля? Берем США на приціл! чи повилітали зуби у триади Путіна? Я не думаю, що точно знає крім крім свіробітників. Морка чи може закінчитися московський шантаж зброєю масового знищення? Непублічний запуск потенційної ядерної ракети та перше публічне засідання Радбезу Росії з ядерного стримування. Планове мероприятие. запрошені на помітні дистанції від диктатора на засіданні. Весело лише міністру оборони Білоусову, мабуть, тому що його посадили поруч із Медведєвим. З перших слів Путіна Радбез з ядерного стримування стає Радбезом з ядерного нетримання. Доповнені перечень військових угроз, крім звичайних лякалок, дві загрози, що стосуються України та наших партнерів, просто зараз, при полученні. Достовірної інформації о масированому старті середздухно-космічного нападення. Можемо застосовувати ядерну зброю, якщо кордон Росії перетнуть будь-які літаки, крилаті ракети чи навіть безпілотники, каже Путін. Щоправда, червона лінія знову попливла за розмитими формулюваннями. Перше питання, а скільки дронів варто вважати масовим використанням? 10, 15, 20, 50, 100, 200? Якої скажімо так кількості варто рахувати масово не Другий пункт пряма погроза ядерним державам заходу, що підтримують Україну агресію проти Росії со сторони любова неядерного ядерного государства, но сучасням і при поддержці ядерного государства. Предлагається розсматривати як их совместное нападение на Російську Федерацію. Тепер за логікою Путіна він матиме право стерти в радіоактивний попіл і Лондон, і Париж, і Вашингтон, які нам постачають озброєння, допомагають Україні не ядерній державі. І що це, що вже можна е, використовувати ядерну ліповідь. Та чого добувається Путін цими ядерними лякалками та що отримає, ви дізнаєтесь трохи згодом. А поки про подію, яка гучно передувала цьому засіданню Радбеза? Космодром Плесецьк в Архангельській області Росії. Я уважно вивчаю фотографії пускової установки міжконтинентальних балістичних ракет. От кришка пускової до. А от кратер. Після що ж сталося? Це перший запуск балістичної ракети Сармат у квітні 22-го. Її називали унікальною зброєю. Це інженерне чудо. Аналогів йому в світі немає і ще довго не буде. Дешевий мультфільм про ракету Сармат презентує особисто Путін, а федеральні канали захлинаються у патріотичній істериці. Може долітіти до будь-якої точки міра. Это всего лишь один пуск, Борис, а Англии нет. Да от Франции ничего не останется. Берем США на прицел! На российских улицах заявляются сармат газели, сармат девятки, та инши, не меньше потворные автивки. Машина в дребезге, сармат. Ему присвячивают песни. Один сармат летить на землю, інший зникає під землею. Ось інтрослідувачі впевнені, кратер під космодромом Плесецьк – це все, що залишилося від гордості Путіна. Але як саме це сталося? Цей стос документів з обмеженим доступом ми отримали від надійного джерела. З питань безпеки ми не показуємо ні назву, ні навіть кількість сторінок. Це дослідження зроблено на замовлення міноборони РФ. В документі аналіз ризиків під час вибуху балістичної ракети Сармат в пусковій шахті або в повітрі над нею. Порівнюємо російські дані з тими, що виявили розслідувачі на супутникових фото. То там дуже ну, серйозні руйнування. Там кратер, який становить понад 67 метрів. Це величезна вирва. За даними з російського документу, якщо б сармат розірвало на вилюті з шахти, утворилася б вогнева куля радіусом 70 метрів. Це майже півтора мільйони кубометрів для порівняння. Чаша стадіону Олімпійський у Києві трохи більше мільйона кубів. Уявіть силу вибуху у тротиловому еквіваленті. Це склало б 21 тонну, Йдеться в документі. Щоб уявити потужність, подивіться це відео. Це наслідки вибуху приблизно такої ж потужності у китайському місті Тяньзинь, так що росіянам ще пощастило, що сармат вибухнув під землею. А тепер давайте з'ясуємо, що ж трапилося, як аналоговнетна зброя, що мала вдарити по США, не змогла вилетіти з шахти. Наймовірніше стався витік палива для ракет шахтного базування. Потрібні пари палива, тобто безпосередньо. Окислювач і е, е, саме паливо. Такі, які могли би довго зберігатися, вкрай вибухонебезпечна суміш цих пар і є паливом для сармату. Тож основна версія порушення під час заповнення баків ракети. Її привезли на випробування. Вона не знаходилась на бойовому чергуванні, тому що, попри заяви про те, що вона на озброєнні, ну один єдиний успішний за заявами Кремля, запуск привезли і почали заправляти. А це означає, що в пусковій був персонал, що мав безпосередньо підготувати. Увати сармат до старту, скільки там могло бути? Ну, ну... Я не думаю, що хтось точно знає, окрім окрім співробітників Некомпетентність, поспіх та технічні недоліки скоріш за все і стали причиною аварії. Прокладка будь-яка могла не витримати. Десь пішли течі, і пішло самозаймання. Моментально застановиться вибух, але куди ж поділися високі російські технології, якими так довго вихвалявся Путін. Особо подчеркну, что при создании «Сармата» использованы только отечественные узлы, компоненты, детали. Самое отечественное российское производство и стало нищевным для «Сармату». Адже все наикращие ракеты в Радянском Союзе делались в Украине. Если бы Украина брала участь в разработке «Сармату», я думаю, он бы летал. А поскольку Украина не берет участие, то «Сармат» не летает. Саме наші фахівці створили і проводили технічне обслуговування стратегічного ракетного комплексу Р 36 воєвода до дня, коли Путін розв'язав війну проти України. КБ Південне Південмаш вони проводили регулярні сервіс, сервісне обслуговування, скажімо так, гарантійні всілякі маніпуляції і процедури з цими ракетами. 2014 року точно цей процес завершився. Без українських фахівців продовжувати життя в воєводі росіяни не змогли. Тож узялися за розробку власної ракети сармату, і тепер Російська Федерація, очевидно, будучи знайомими з цими кресленнями, вирішила відродити систему «Сармат». Тобто ця. У ці речі дуже добре було відпрацьовано саме на українських підприємствах. Технології російські кулібіни вкрали, а от українське креслення розібрати толком не змогли. Вся як там науково-технічний потенціал, зокрема Російської Федерації, він же брався в тому числі з нашої території. 20 квітня 2022 року на Росії пафосно показують перший випробувальний пуск сармату. Перший і останній майже одразу його ставлять у серійне виробництво. Піар і шантаж, і намагання продемонструвати, що вони впереді планети паніти Більше скажімо так, мотивували Путіна. Тому цей комплекс, коли був поставлений сармат, поставлено збив на бойове чергування? Поставлений на чергування, попри невдалі запуски. Наразі таких епік фейлів налічують аж чотири. До речі, останній вибух знищив єдиний на Росії полігон для випробування сармату. І щоб відбудувати цю інфраструктуру, росіян піде багато місяців, може навіть півроку. Але чому Кремль, попри купу невдач так нав'язував робить ставку на недороблений сармат, і як це пов'язано зі змінами у ядерній доктрині Росії? Дивіться! Невдалих старти поспіль. Російські пропагандисти, що славили сармат, зажурилися, почали мріяти про знищення бомбою, хоча б макетів Лондона та Вашингтона. А давайте построїмо на Новоземельському полігоні ядерному копію Лондона. Ну хоча б центр бахнем. Сіті, пусть будет просто Сіті І бахнемо. І ще Вашингтона, вот этот центр де стоїть колона, Білий Дом, ось ця, ось ця центральна часть, і проведемо учення. до навчань справа не дійшла. Вибухнув четвертий сармат. Але чому ядерне нетримання Путіна почалося саме зараз? Можливо, був пуск призначений на якусь там червону дату для РФ. Наразі є три версії, чому Москва терміново змінила свою ядерну концепцію, і всі вони пов'язані. Перша після чергового провалу сармату треба було світу хоч щось продемонструвати, підрів іміджу Росії як держава, яка значить, здатна виробляти подібну роду систему. Ну і відповідно єдине, що залишалося зробити путіну, це значить, виволити цю ядерну доктрину. Версія друга через п'ять днів після вибуху сармату в Росії свої випробування міжконтинентальної ракети провів Китай. Можливо, Москва та Пекін хотіли показати Кузькіну мать Вашингтону в унісон. Тільки китайська ракета вразила в ціль, а російська розбомбила власне космодром. Тут на щастя їхні долі не зійшлися, тому китай виконує свою програму. А Російські Федерації, от, власне, потрібно якось реагувати на всі ці невдалі свої спроби. Версія третя випробування сармату проводилося поспіхом, щоб вплинути на світових лідерів, що зібралися у Нью-Йорку та Вашингтоні. Адже загроза бити західною далекобійкою по Росії неабияк лякає Путіна. Сармат вибухнув: прийшлося переписувати доктрину. Саме це випробування, яке було невдалим, росіяни проводили саме через те, що президент Зеленський їхав до сполучених штатів виступати на генеральній асамблеї. На раді безпеки. Але чи лякають світ ядерні погрози Путіна? Скоріше за все, ні. Черговий сармат самознищився, українські війська контролюють частину Росії, західні ракети розносять вщент об'єкти в Криму, а наші дрони лише за рік вдарили по двох сотнях цілей в глибокому тилу Росії. А червоні лінії Путіна стрімко скорочуються від кордонів Росії до кремлівської стіни, а там і до стін Мавзолею недалеко. Костянтин Павло, факти тижня» ICTV. Єдині новини.